«Локомотив» серйозна команда. Вони стали на професійні рейки, знаєте, і вони рухаються. Там хороший досвідчений тренер працює, молоді хлопці грають, вони хочуть себе проявити. А, так що, ну, тут грали, ми грали проти серйозної команди.
Гра така, я скажу, була тяжкою, тому що на вулиці як-не-як плюс тридцять два градуси, і це е, дає свій, не знаю, свій, свій, свій відбиток так, на гру. Було тяжко, ну, але ми перемогли. Це кубкова гра, вони всі такі тяжкі, команди налаштовуються на них як на останню гру, і, ну, і вже нема куди відступати. Я рахую, що ми заслужено перемогли цю гру і крокуємо далі.
Йде подача і є навіть удар від гравця лівого берега, але повз ворота. Зараз хороший момент міг би бути у лівого берега, якби розпорядилися цим моментом краще гравці лінії атаки лівого берега. Але знову подивіться, яка помилка в захисті. Удар дуже легкий на техніку удар від Олега Вакуленка. Момент у лівого берега, спроба дальнього удару від Івана Бикова. М'яч пройшов повз ближню стійку, ну і здається, що Абрамов контролював. Не безгрішно виглядав «Локомотив» в ці перші миттєвості першого тайму. Зараз подивіться, яка хороша вертикальна атака. Чим вона завершиться? Простріл! Хороший момент, простріл від Вакуленка. Ну і якби не захисник «Локомотива», то там вже дальню стійку б замикав би гравець лівого берега. Ще одна спроба. Подивіться, як добре на підбирання грають футболісти лівого берега. Більш вдало діє лівий берег. І на підбиранні зараз якраз Микола Когут віддає передачу. Войцеховський зміщується вліво, що буде бити, пробиває і ух, м'яч потужно влучає в голову Данилу Сидоренку. Досить швидко попереду діє лівий берег. Подивіться зараз, який момент, і можна забивати і вирішувати долю цього епізоду, а можливо і матчу.
Наступний матч вже за чотири дні на виїзді з Інгульцем. Як готуватиметесь до нього?
Ну, в звичайному режимі. Завтра ми відновимось, а потім також будемо готуватися тактично відновлювальні тренування, скажімо так. В п'ятницю ми тренуємося, виїжджаємо на Олександрію. Все, в суботу гра.
Найголовніше – це відновитись після цієї гри, щоб було без травм. А я рахую, тренера нас підготують до гри. Буде дуже цікава гра. Напевно, найскладніший суперник.
Як будете налаштовувати команду на гру з фаворитом групи Б?
А їх налаштовувати не треба, у них є мотивація, і граємо проти лідера на виїзді. І Вони будуть готові до гри. Я вважаю, що будемо готові до гри.
Своєю перемогою зробили головному тренеру подарунок на день народження.
Так, звісно, ми хотіли привітати його. І, а краще привітання – це, напевно, перемога своєї команди. Ми його вітаємо з днем народження, бажаємо саме головне здоров'я йому, його рідним. І я сподіваюся, в нього все вийде на тренерському містку.
Часто буває, що команда на день народження своєму тренеру дарує краватку. Сьогодні інший випадок.
Так, сьогодні інший випадок. Я подякував хлопцям, сказав їм за краватку, ну, сказав їм ще зранку, знаєте, на, на прогулянці. І... Да.